Декілька днів тому до нас завітав ось такий гість, сліпак. Він занесений до Червоної книги, і я хотіла вам показати спосіб, за допомогою якого можна його впіймати, не нашкодивши йому. Якщо вам цікаво дізнатися, що це за спосіб такий, то дивіться далі. Також хотіла сказати, що хочемо ми його впіймати, тому що сліпаки, вони харчуються корінням рослин, і вони можуть просто зашкодити нашим рослинам.
Ось тут на полуниці він у нас також ходив. А також зайшов і в тепличку до нас. Зробив тут ходи в тепличці у нас. Ми тут, наприклад, вже готуємось. Ось, наприклад, вже можна побачити солому. Ми вже тут починаємо готуватись, хочемо перекопувати вже. І ось тут саме цей наш сліпак зробив собі хід. Ось ще сліпак йшов. Хочу вам показати, як ми боролися з сліпаком. Також можна ловити таким способом і кротів. Дуже зручно. Ось, наприклад, знайшли його тунель, де він копав. Ось в одну, в іншу сторону він йде. Зробили вниз, вкопались трошечки і поставили 3-літровий бутиль. Трошки насипали туди ґрунту і все. І ось таким способом можна спіймати. Другу ловушку ми зробили схожу, але ми її зробили з труби. Ось так виглядає ще одна ловушка. Ми її зробили з труби і на дні поставили залізо, щоб він не міг вкопатись. Ось саме на неї ми його і піймали, нашого сліпака. Дуже зручно, тому користуйтесь.